Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми познайомимося з чарівною історією, яку написала видатна українська письменниця Леся Українка. Одна з цієї казок «Три метелики», у якій маленькі крилаті друзі вчать нас справжній дружбі та взаємодопомозі. Хочете дізнатися, що з ними сталося? Отже, слухайте уважно. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко сховалось за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крилами ворушили, ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілії, просили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це за хмар сонечко, і схотілось йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмар і кинула на метеликів свої проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зогрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Сподобалась вам, малята, казка? Так. А яка вона була, весела чи трішки сумна? А що вам запам'яталося найбільше? Добре, а зараз давайте разом подумаємо і відповімо на кілька запитань. Скажіть, будь ласка, скільки було метеликів і які вони мали кольори? Добре. Де вони літали та що робили цілий день? Молодці! А що сталося, коли почався дощ? Правильно, до яких квітів метелики звернулись за допомогою? Так, а як сонечко допомогло метеликам? Правильно, скажіть, будь ласка, чого нас вчить ця казка? Ви молодці, дуже гарно слухали казку та правильно відповіли на мої запитання. А зараз наше заняття добігло кінця. Нехай у вашому житті завжди буде багато сонячних променів, яскравих кольорів і добрих друзів. До нових зустрічей, мої маленькі дослідники казок. До побачення! Бувайте!